Які дивовижно красиві гори у нас. Я тут вперше, і для мене це взагалі краса неймовірна. Куди не поверни голову на триста шістдесят градусів. Суцільна краса. Клас. Рома робить нам ці трекінгові палки. Дивіться, Славське. Ми приїхали в гори і вирішили тако трошки піднятися, поглянути. Тут березова така галявина невеличка. Чи є тут гриби? Ром, як думаєш, є чи нема? О, привіт! Доброго ранку! Так? Є, боже, який він офігенний!
Там коріння цепляється, да?
Вау!
Ого.
О, Рома, давай як оце, як рибаки знімають, знаєш, типу.
Красивий. Отак.
О, да, отакий величезний гриб. Е, Карпати, де грибу, грибуть гриби, ростуть гриби сорок першого розміру.
Розміру, да.
Да? Будь ласка. О, є!
Ти витрошила всі ці.
Боже. Ну, він уже, каже, перезрів. Ой, аж камеру від це.
Хіба перезрів?
Ну, такий вже, да, ну можна з'їсти.
Подгулявший?
Ні, нормально. Дивіться, яка парасолька. Карпатська. Так як їх тут не побачити, коли ти йдеш, а тут такий лапоть. О, дивіться. Крас. Дивіться на наші знахідки. Ось, дивіться, один. Оп, красунчик підберезовик. Дивіться, такий йдем, ідем, ідем. Хап, і ще підберезовик. Раз. Трошки зламався. Три. Так. Ідем, ідем, ідем. І ось, дивіться. Хоп. Чотири. Оп. Ой, нога зламала. Ага, під'їжджена нога. Так, зараз ми почекаємо, подивимося. І ось іще є.
Оп, а тут слимак під'їв. Зараз ще пошукаємо. Дивіться, який красунчик.
Може, ще є?
Виходь. О, дивіться, яка. То вже зібрала. Сольки. Дві штучки. Раз і другу. Рома, вам покажи, глянь, які гарні. Good.
Ну, це ж білий.
О, це біляк! Вау! Є! Давай ще пошукаємо.
<laughs>
Це мені. Ось це наш улов. Трошки з Ромою погуляли, розвідали обстановку. Оце бабки такі гарні, чудові. Зібрали. Ось один у нас красноголовець попався. Один такий білячок невеличкий. Це бабки всі і отакі там дві парасольки. От. І зараз е, приготую жульєн.